Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Надали вже нам повну інформацію щодо комплектації та вартості нашої новесенької китайської техніки. І, звісно, так як і обіцяли, відзнімемо для вас детальніший відеоогляд. Давайте, напевно, розпочнемо з найменшого та з найбюджетнішого міні-екскаватора LeiTe десять десять. Даний екскаватор вагою тона має дизельний та одноциліндровий двигун потужністю десять кінських сил. Одразу бачу, у нас тут зазначена глибина копання сто сімдесят шість сантиметрів, а висота підйому в нього двісті сорок п'ять сантиметрів. Управління тут максимально просте та зрозуміле. Двигун, як я вже говорила, одноциліндровий та десятисильний, має повітряне охолодження. По комплектації. В комплекті до даного екскаватора буде три ківша, а саме на тридцять вісім сантиметрів, на шістдесят сантиметрів, ось такий, на двадцять сантиметрів та кіготь. Вже висить механічний захват до ківша, також який буде в комплекті. Ну і, звісно, вартість. Вартість даного міні-екскаватора вісім тисяч чотириста дев'яносто умовних одиниць. А, далі, LeiTe десять дванадцять ес, даний міні-екскаватор вагою тонна двісті і має такий же ж двигун, як в попереднього екскаватора, одноциліндровий та десятисильний. А, глибина копання сто сімдесят шість сантиметрів, ну і висота двісті сорок дев'ять сантиметрів. По комплектації тут вже буде три ківша та кіготь. А, що з таких значних плюсів, тут в нас вже гідро джойстики, тобто для оператора буде вже робота набагато приємніша та ефективніша. Ну і вартість. Вартість даного міні-екскаватора, який важить тонну двісті, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто умовних одиниць за комплект, який я тільки що показувала. А, далі, гусеничний міні-екскаватор вагою тонна двісті з кабіною. А, такий же ж двигун одноциліндровий, дизельний та десятисильний. А, сто сімдесят три сантиметри – це глибина копання, а висота в нього двісті сорок дев'ять сантиметрів. Е, комплектація аналогічна, як в попереднього, е, ел T десять дванадцять S. Покажу, звісно, з середини нашу кабінку. А, до речі, що тут дуже зручно, дверцята ось так фіксуються, і це вже великий плюс для оператора, для його комфорту. Управління таке ж, як в першому екскаваторі, максимально просте та зрозуміле. І, звісно, вартість за комплект е, такого міні-екскаватора одинадцять тисяч чотириста дев'яносто умовних одиниць. Ну і один з найцікавіших міні-екскаваторів, які приїхали до нас в цьому надходженні, це LeiTe десять вісімнадцять. Даний екскаватор вагою тонна вісімсот та має дизельний трьохциліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінських сили, глибина копання двісті п'ять сантиметрів, а висота в нього триста один сантиметр. Е, управління тут теж з гідроджойстиками, і хочу вам показати двигун, тому що він дійсно вартує вашої уваги. Ті, хто дійсно розбирається, пояснювати не потрібно буде. Не знаю, чи бачите чи ні, але тут в нас КМовський триста вісімдесят п'ятий дизельний двигун з водяним охолодженням. Дійсно, ці двигуни рахуються одні з найнадійніших. Е, так, по комплектації в нас тут також буде три ківша, триста вісімдесятий, шістсотий, двохсотий кіготь. Вже бачимо, є швидкоз'єм, він буде йти в комплект, за нього не потрібно буде доплачувати. Та гідравлічний захват, палець, ну, хто вже як <laughs> говорить. Ну і вартість. Вартість даного е, екскаватора п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто умовних одиниць на нашому майданчику. Е, також до кожного з екскаваторів будуть йти е, інструменти в такій скринці. Також окремо можна буде докупити навісне обладнання, гідробури різного діаметру, вила, відбійний молот, також планувальний гідравлічний ківш, ну і багато різного навісного до китайських гусеничних міні-екскаваторів. По більш детальній інформації, звісно, краще телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або ж приїжджайте до нас на майданчик, щоб самим все оглянути та зробити тест-драйв. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, сто дванадцять А. І, звісно, ці ж екскаватори можна буде оглянути на Івано-Франківському майданчику, а саме в селі Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Тому дякую поки що всім за увагу та до зустрічі!